сто сімдесят шоста дільниця. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничною виборчою комісією, сто сорок вісім. Кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці на момент закінчення голосування, п'ятдесят два. Кількість виборців, внесених на виборчій дільниці до витягу із списку виборців на гол-, для голосування за місцем перебування, дев'ять. Кількість невикористаних, е, виборчих бюлетенів дев'яносто шість. Кількість, е, виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, сорок три. Кількість виборців, які отримали виборчі бюле-, бюлетені за місцем перебування, дев'ять. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, п'ятдесят два. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, нуль. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці, п'ятдесят два. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, нуль. Кількість голосів виборців, е, поданих за кожного кандидата. Богомолець чотири, Бойко нуль, Гриненко нуль, Гриценко чотири, Добкін нуль, Клименко нуль, Коновалюк нуль, Кузьмін нуль, Куйбіда нуль, Ляшко три, Маломуж нуль, Порошенко тридцять три, Рабінович нуль, Саранов нуль, Симоненко нуль, Тимошенко чотири, Тігіпко один, Тягнибок два, Сушко нуль, Шкіряк нуль, Ярош один. Так.
Перший Іван, другий сюди.